Добрий день, друзі. Я Юлія Ольховська, рада вас вітати сьогодні в онлайн-студії інформаційного прес-центру «Південь». Зовсім скоро християни будуть святкувати одне з найбільших своїх свят – Великдень. Але будемо відвертими, не всі люди зможуть святкувати його так, як їм того хочеться. На окупованих територіях немає свободи віросповідання. Під заборону, утиски і катування потрапляють певні віряни певних релігій. Як взагалі стан на окупованих територіях, як живуть віряни на окупованих територіях, сьогодні говоритимемо з паном Михайлом Брициним, директором Департаменту релігійної свободи місії Євразія і нашим старим знайомим, людиною, яка дуже багато говорить про свободу віросповідання, захищає людей на окупованих територіях. Пане Михайле, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Михайле, давайте одразу розкажемо нашим глядачам, які, можливо, не в курсі. Мені нагадаємо, глядачам розкажемо, що ви з окупованого Мелітополя. Давайте згадаємо початок окупації. Як почувалися віряни тоді, чого очікували і що врешті-решт отримали?
Ну, відомо, що Мелітополь захопили дуже швидко, і там були бої, але їх не можна порівняти з тим, що відбувалося в Маріуполі. І буквально там через тиждень ми опинилися в цьому російському раю, який звільнили, да, наші визволителі принесли до Мелітополя. На початку своєї окупації росіяни вони не звертали увагу там на церкви, тому що були більш проблемні питання. Я думаю, що вони трохи в шоці були, що ніхто їх там не чекав. Почалися мітинги великі, все. Церкви продовжували свої богослужіння, наскільки це можливо було. Дійсно було важко там пересуватися містом або виїжджати в якісь там сільські церкви. Люди залишилися заблокованими там в своїх населених пунктах, навіть в своїх районах, але там, де можна було, люди ходили до церков, люди продовжували богослужіння, церкви одразу включилися в гуманітарну допомогу, в евакуацію, ліки, дитяче харчування, поки ще можна було щось отримувати. Але ця діяльність, вона дратувала окупантів, тому що це ламало їх пропагандистські всі малюнки, що там так все здорово тепер, коли прийшла Росія.
Почалися допити, бесіди у цих всіх спецагентів, які приходили до священників, які починали всі розмови, а хто ви, а що ви, а що ви тут робите. І я так зрозумів, що десь до літа вже намалювалася картинка, що росіяни зрозуміли, що ці церкви, вони не такі, як в Росії, чи може не те, що вони очікували. Це нормальні порядні люди, організовані, вони мають спільний досвід, вони дійсно хочуть добра своїй території, вони дійсно поважають людей, вони місцеві, їх добре знають. Вони, церкви, мають якийсь певний авторитет тут, у цьому суспільстві. Тоді почалися всі спроби підкупити або залякати. Коли зрозуміло, що неможливо ці церкви зробити просто такими там ляльками своїми в своєму театрі, то почали забирати церкви, почались депортування священників, почались утиски на них, почали вішати всіх там тероризм, екстремізм і все таке інше. До літа 23-го року церкви Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ, Приморськ, Токмак, Молочанськ, Енергодар, Каховка, Олешки, всі церкви були закриті.
А можливо, скажете, ви цього очікували чи не очікували, чи взагалі, ну, ви як представник, так, певних релігійних організацій, так, ну, і взагалі, як віряни очікували такої поведінки окупантів, чи про це взагалі не йшла ніяка мова?
Ну, я б сказав так, ми взагалі не очікували, що нас будуть окуповувати, тому що зрозуміло, що після Криму, Донбасу і Луганську Росія зрозуміла, що Україна – це не просто там якесь стадо, яким можна керувати, і ніхто не думав, що вони полізуть так відверто під своїми прапорами. Та коли там шахтарі вилазять з шахт, там знайшли десь танки, почали, то це одне, а тут же ж неприкрита агресія, повномасштабне вторгнення. Про таке ніхто не думав. Ніхто не думав, що будуть так обстрілюватися саме російськомовні території. Тому окупації ніхто не чекав. Але коли вона відбулася, то для мене, наприклад, як людині, яка ще пам'ятає радянські часи, я зрозумів, що повернулося. Повернулися радянські часи. Тут буде тотальний терор, і ми розуміли, що все одно церкви просто так не кинуть. Хоча вони говорили, ми тут на неділю, а потім ми всі уйдемо, потім вже зрозуміли, що одним тижнем там все не закінчиться. І коли ми зрозуміли, що ці люди збираються тут референдуми проводити і все таке інше, то церкви почали вибудовувати якусь свою роботу. Тобто, як бути церквою в таких умовах? І жодна модель, то, що ми собі там представляли, вона не спрацювала. Тому що якщо ви там проукраїнська церква, вас закриють. Навіть якщо ви не проукраїнська церква, там все позакривали.
Віряни не очікували, що будуть забирати церкву. Слухайте, це ж 37-й рік просто забирати церкву, там, спилювати хрести, там, перепрофільовувати, там, або просто захопили там силовики якісь живуть. Що це от остання будівля в Мелітополі, що треба захопити, чи там в Бердянську, яку треба забрати. Тобто ніхто не очікував таких дій, ті, хто назвався визволителями. Ну, це точно було.
Чи піддавалися утискам представники всіх релігій? І, можливо, ви, давайте нагадаємо нашим глядачам кілька найбільш таких прогримівших на всю Україну, так, історій про віджим майна церков, про викрадення людей, про те, що насправді відбувалося.
Ну, спочатку росіяни, знову ж таки, вони, я думаю, по деякому стереотипу, вони почали шукати своїх прихильників серед церков Української православної церкви в єднанні з Московським патріархатом. Але навіть це середовище, воно не було однорідним. Як би хтось зараз там не писав, що московські попи – це там перші колаборанти, але не все так однозначно. Зрозуміло, що свідки Єгови сразу звернули свою діяльність і виїхали буквально перші там дні. Я дивився, як вони свої там всі вивіски змінюють, зміняють, і всі ушли, бо вони знають, що в Росії вони заборонені. Деякі церкви також почали виїжджати, потім позакривали вже всі інші церкви. І з московськими церквами або там з московським патріархатом були більші стосунки у росіян, тому що вони розміщували там і техніку, і знаходили там якесь прихильство своє, приходили на служби туди. Всі інші церкви, вони під забороною, вони під тиском, і дійсно були історії, коли священників, пасторів арештовували, піддавали тортурам, депортації, всі допити, приниження. Є вбиті чиновники, священники і пастори там на окупованих територіях. Я веду зараз базу загиблих і ті, хто піддавався різним тортурам, це десятки людей. Загиблих менше, але ті, хто пройшли тортури, арешти, приниження, депортацію, то десятки і десятки людей.
Більшість з них зараз на свободі, чи багато хто ще залишається? Ми точно знаємо про бердянських священників, які зараз залишаються десь в полоні, можливо, з інших територій.
Да, Богдан Гелета і Іван Левицький, це греко-католицькі священники в Бердянську, вони залишаються ще в полоні. Стало відомо нещодавно, Костянтин Максимов, Це священник Української православної церкви Московського патріархату з Токмаку. Він був затриманий на блокпосту, і він вважався взагалі там чи загиблим, чи зниклим безвісті. Але виявилося, що його теж звинувачують в якомусь там тероризмі і прочому. Да, дійсно, є люди, які все ще залишаються в полоні, арештовані, під них там шиють справи то тероризм, то екстремізм, там проводячи через 2-3 тижні, а то і через пару місяців проводячи обшуки в їх домах і знаходячи там і зброю, і все таке. Але ж ну, всі розуміють, що це ж просто театр. Просто зараз можна зробити будь-яке діло на будь-яку людину, яка не дуже схвально говорить щось про Росію і про російську окупацію. Це ж просто технічні питання.
Пане Михайле, ви на початку сказали, що росіяни були абсолютно не очікували такого спротиву, не очікували такої об'єднаності вірян. Але чи справа тільки в емоційному, чи справа тільки в вірі, чи справа тільки в якихось уподобаннях і думках? Не секрет, що, наприклад, Мелітопольська християнська церква, яка розташована на в'їзді в Мелітополь, мала дуже велику будівлю з дуже гарною звуковою апаратурою. Її віджали однією з перших і влаштували там уже якісь свої типу молодіжні, не знаю,
Міністерство молодіжі і спорту.
да, дом молодіжі і все таке інше. Чи велику роль зіграло оце майнове у віджимі майна церков? Чи все-таки це більше, щоб залякати людей?
Дивіться, я думаю, що на початку росіяни дійсно шукали будівлі і виганяли людей, віруючих з цих будівель, тому що треба було якась там нерухомість. Ну, вони розуміли, що віджати це ж там вилами на воді писано, але просто коли вони вигнали людей, поставили свою охорону, то все, це вже їхнє. Так відбувалося на початку десь до зими 22-23. Потім це вже прийняло більш ідеологічне таке підґрунтя, тому що одні з релігійних організацій і російські військові заявили: у нас нет претензий к вашей религиозной деятельности, нам нужно здание. Зараз там розміщується підрозділ силовиків росіян. Да. В деяких церквах живуть люди, в деяких розміщені там відділи поліції, або там відділ «Свободна Росія», там агітаційний якийсь пункт. В нашій будівлі зараз розміщається Міністерство культури Запорозької області. Вони спиляли хрест, вони намалювали там своїх героїв на фасаді, тобто танцюють яблучка на нашій сцені, там, де ми молилися, там, де хор співав.
Тому, дивіться, вони просто використовують це майно. І це було на початку. Але зараз закриті усі церкви. Вони просто деякі стоять закриті, деякі просто пограбовані. Перевернули там все всередині, все, заборонили збиратися, і люди бояться. Тому я думаю, що там декілька таких моментів. Скоріш, меркантильні ці моменти були в росіян, коли вони під тортурами заставляли віруючих людей відмовлятися від бізнесу там або переписувати якесь майно. Оце. Але це було не тільки з віруючими, це було з усіма.
Чи ведете ви якийсь, можливо, облік майна, яке знищене або віджате? І якщо так, то якісь цифри розкажете?
Дивіться, зараз дійсно в Департаменті релігійної свободи ми займаємося документуванням ситуації, яка відбувається на окупованих територіях. Нещодавно ми видали такий звіт «Віра під вогнем». Це саме про ситуацію на окупованих територіях. Те, що ми зробили тут разом з Інститутом релігійної свободи, показує, що на сьогоднішній день 630 будівель пошкоджені або захоплені, або зруйновані. Зараз вже 640 з чимось. Конфесійна приналежність, тобто цей звіт достеменно показує усю ситуацію. Її важко моніторити, тому що зв'язки з окупованою територією, ну, вони можливі, але люди не дуже неохоче розказують, та й піддавати їх загрозі не дуже хочеться. Але дійсно є інститути, дійсно є організації, дійсно є такі структури, які відслідковують ситуацію з релігійною свободою на окупованих територіях. Ці всі злочини документуються, і я впевнений, що колись вони стануть приводом для подачі в суди як до людей, які піддавалися тортурами, як щодо будівель, як для заборони релігійним організаціям продовжувати свою діяльність і інші військові злочини.
Щодо людей. Зараз взагалі можливо на окупованій території не вірити, бо вірити можливо всюди, так? Але якимось чином об'єднатися для того, щоб помолитися разом, вести якусь діяльність, скажімо так, як релігійна організація.
Давайте так,
Протестантська, греко-католицька, будь-яка взагалі, чи можливо це?
Давайте я обережно скажу. Той, хто шукає, той знайде можливості. Да. Тому що росіяни тиснуть зараз на усіх віруючих, щоб церкви були перереєстровані по російському законодавству. Для того учиняється тиск як на служителів, так і оцей шантаж будівлями і іншими там погрозами. Але навіть якщо церква зареєструвалася вже по російському законодавству, це не факт, що їй повернуть її будівлю.
Тому люди знайдуть можливості, де збиратися, але це зовсім не те, що було, і це навіть не те, що відбувається в Росії. Коли нас захопили церкву, нас там заарештували на допитах, я вже питав цих військових, кажу, а чого ви? Ну це ж звичайна там протестантська церква, у вас повно в Росії таких самих протестантських церков. Мені відповіли, це временно. Будет только православная церковь. Мы начнем наводить порядок здесь, а потом придем в Россию. Тобто це їх момент. Наказ, який нещодавно там видали на гора їх структури релігійні, вони точно показують, що це повний геноцид усіх неправославних церков. І навіть серед православних нам достеменно звісно, що не всі священники українські, Української православної церкви Московського патріархату, вони підтримують те, що відбувається на окупованих територіях. Тому навіть вони піддаються утискам зі сторони росіян, якщо ви не хочуть лягати просто під правління Кремля.
Угу. У вашому звіті, який ви нам показували, також є конкретні приклади викрадень, знущань над священниками різних конфесій. Чи є у вас цифра, скільки саме священників постраждало?
Дивіться, в цьому звіті ми зробили анонімними усі інтерв'ю, які бралися, тому що деякі залишаються там на окупованих територіях. Люди є, у яких там рідні або їх віряни, парафіяни залишаються там, тому ви не знайдете особистих інтерв'ю. Але Інститут релігійної свободи нещодавно видав свій звіт. Там є, він побудований на особистих інтерв'ю, які є в Ютубі. Те, що я можу сказати, це на сьогоднішній день в моєї базі загиблих служителів десь більше 50 особ. Це православні, католики і протестанти, всі течії. Тобто ми працюємо як міжденомінаційна, міжконфесійна організація, і ми ведемо якби моніторинг ситуації по всім конфесіям. Чи всі вони були там замордовані в окупації? Ні. Люди загинули, люди можуть загинути в будь-яких ситуаціях. Але достеменно відомо про випадки, коли саме там, на окупованих територіях, саме за релігійною ознакою були вбиті священники усіх конфесій. Це доведені факти, і вони зараз стають частиною розслідувань правоохоронних органів як в Україні, так і за кордоном.
Я зараз чогось подумалось, а раптом, можливо, є у міжнародних організацій доступ до місць тримання, місць несвободи. Чи відомо, скільки там знаходиться викрадених? Чи нема такої?
Дивіться, в мене немає такої статистики, але те, що я знаю, адвокати, яких дають полоненим українцям, ну, не завжди виконують свої обов'язки. На жаль, міжнародні організації казались, ну, недієвими у ситуації війни. Вони усі побудовані там на землетрус або ще щось, на військовий конфлікт ось такої природи. Ну, я не бачу жодної організації, яка зараз, ну, може сказати, так, ми виконуємо свої обов'язки, ось як ми допомагаємо. Тих не допускають, а тих допускають, вони приїдуть, нічого не бачать чомусь, там з тими не можна зв'язати, ті розводять руками, ми не для цього і все. Тобто такої, я би сказав, дієвої допомоги я не можу сказати, що є ось організація або якийсь там інститут, до якого можна звертатися, і вони допоможуть. Всі шукають будь-які можливості, щоб якось тиснути на Росію, щоб якось укласти там договір чи про обмін, чи хоч про допуск, чи хоч отримання інформації від російської сторони щодо полонених.
Так, дуже сумно. Пане Михайле, точно знаю, що для протестантських церков ситуація, коли їм не можна вести свою діяльність, не нова. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що треба буде робити після деокупації для того, щоб ми знову отримали оцю свободу віросповідання, щоб кожен міг ходити в ту церкву, яку хоче? Це можливо буде, чи це будуть проблеми з тим?
Дивіться, я 100% впевнений, що свобода совісті, свобода релігійним організаціям, свобода жити по своїм переконанням прийде на окуповані території тільки після деокупації, після того, як всі російські військові, вся ця російська там фейкова влада буде вигнана геть з тих територій. Коли повернеться контроль України, ось тільки тоді там можливі якісь дійсно демократичні така атмосфера. І я впевнений, що відновлення буде відбуватися важко. Ну, щодо Мелітополя, там Маріуполя це одне, те, що там стосується Донецька або Луганська, це інша історія. Ми зараз відвідуємо Херсонщину, ті звільнені території. Я, крім свого служіння, був ще викладачем в духовних учбових закладах, і там деякі мої студенти несуть служіння на Херсонщині. Ми відвідуємо, ми дивимося на те, що собою уявляють деокуповані території. Причому, ну, окупація Херсонщини, вона відбувалась там трохи більше півроку. Для Мелітополя це вже третій рік пішов, тому умови будуть різними, але все одно ми маємо якісь там формули, ми маємо якийсь принцип, по якому буде це відновлення саме громадського суспільства відбуватися. Як буде відновлюватися довіра, як буде відновлюватися справедливість. Ми зараз проводимо різні зустрічі з переселенцями тут, і ми намагаємося розказати, що я не знаю, коли я повернуся, але я знаю, яким я повинен повернутися. І я вірю, що тоді процес, ну, він буде потребувати якогось духовного авторитету, морального авторитету. Я впевнений, що Україна, вона і була тою країною, де церкви все ж таки були певним моральним авторитетом. По Мелітополю це точно можна сказати, бо голос церкви був авторитетним. Навіть в окупації священників слухали, і слово священнику воно було важливо, тому росіяни і намагалися нас схилити на свою сторону, а потім, коли це не вийшло, просто повиганяли всіх. І я впевнений, що це відновлення після деокупації, воно буде потребувати якогось духовного стриження. Тут не просто реваншу, да, не просто помсти, і не просто там нічого не було, давайте все забудемо, все простимо. Ні, там треба буде шукати якусь грань між там справедливістю і милістю, да, бо справедливість вона не милосердна, а милість вона несправедлива. То де знайти оцей шлях, я думаю, що саме тут ці моральні авторитети, ці принципи, які можуть принести духовний авторитет, вони будуть дуже-дуже важливими. Але відновлення можливо, чому би ні. Я вірю, що це буде важким завданням, але воно по плечу українцям.
Вже зараз до цього якось готуєтеся?
Так. Ну, по-перше, я купив собі шпатель. Я буду здирати російські банери. Ну, це утилізація моїх всіх емоцій, щоб не морди бити, а все ж таки на ці наслідки руського міра направити свої емоції, свої відчуття. Так, і ми шукаємо зараз тих людей, які думають, от не про, які зараз, які все ще думають і думають, якби ті, хто живуть серцем, ті, хто дбають про Мелітополь, ну, і про Приазов'я, тобто про свою родину, хто збирається повернутися і відновлювати, знайти таких людей, поговорити про їх стан зараз, поговорити про майбутні якісь там перспективи, подивитися на досвід інших людей, інших країн по відновленню. Я думаю, це дуже важливо. І це саме час цим займатися.
Чи якось ви взаємодієте з владою наразі? Чи поки що?
Да, да, звичайно. Дивіться, ну я думаю, що наш мер Іван Федоров — це був єдиний мер, який під час окупації збирав у себе в кабінеті, ну коли їх вигнали з мерії, вони збиралися в Палаці культури Шевченка, він збирав священників на молитовні сніданки. Він говорив якось про цьому в своєму інтерв'ю. Ми навіть йому Біблію подарували, яку він попросив, коли його арештували, щоб дали йому почитати. Йому дали ту Біблію, і він читав її. Він і зараз проводить зуми з священниками. Не знаю жодного мера з окупованого міста, який зараз проводить зум з своїми священниками. Зараз, коли він став губернатором, я розумію, у нього більш стало завдань, але дивіться, ще 14, 15, 16 рік, коли в Мелітополі розроблялась стратегія інтеркультурного розвиття, да, тоді ми, саме мелітопольці, якби додали до цього інтеркультурного виміру і духовний вимір. Тобто це не просто різні етноси, це і різні конфесії, як вони живуть і як це допомагає громаді збагачуватися. Саме оце різноманіття, воно додає чогось. Я думаю, що Мелітополь і зараз залишається містом, яке шукає цю свою формулу примирення, тому так, з місцевою владою ми маємо зв'язки, не докучаючи їм, десь розуміючи виклики, які стоять перед ними, але в нас спільна справа Мелітополь, в нас спільна справа мелітопольці. І тут я впевнений, що зараз взагалі в Україні відбувається цей особливий процес, коли змінюється соціальний договір між церквою і суспільством, коли люди зрозуміли, що таке наша віра, да? Хто зрозуміли, хто тут американські церкви, а хто справжні, нормальні. Тобто багато таких процесів, які відбуваються, які в Мелітополі, вони трохи раніше почалися і приносять свій такий позитивний результат.
Дякую. Пане Михайле, можливо, я щось не спитала, а треба сказати сьогодні важливої розмови.
Юля, навряд чи що прямо зараз приходить в голову.
Добре, тоді добре.
Дивись, я думаю, що важливо сказати про те, що робити переселенцям зараз. Добре, ми мріємо про те, що ми повернемося в Мелітополь, ми мріємо, що це колись відбудеться. Хтось побачив там різний досвід, хтось зрозумів, що Мелітополь – це найкраще місце. Ну, хто не вірив, може, зрозумів, що Мелітополь – це найкраще місце. Я думаю, зараз дуже важливо використати цей час для надбання цього досвіду. Зараз дуже важливо використати час, щоб бути зі своїми дітьми, щоб дійсно підтримувати їх, тому що третій рік у вигнанні він не робить краще для своїх дітей, вони вже і забувають своє місто. І саме тут батькам треба показати свою любов до свого міста, любов до людяності, Я думаю, що саме зараз момент, коли треба визначитися своїми моральними принципами і триматися їх дуже-дуже важливо. Усі мелітопольці пам'ятають, як в перші дні в нас в Мелітополі розквітло мародерство. І більш-менш нормальні люди, або люди, яких ми знали дуже добре, вони вчиняли вчинки, я думаю, вони соромляться досі, коли особливо виявилося, що відеокамери то працюють. Всі фото, ті, хто забирали, вони стали відомі. І я розумію, що цей виклик, який люди не взяли, тобто моралі мирного часу їм не вистачило. Правильно? Тобто прийшов виклик, і вони зірвали. Ну як, все эти годы он очень долго красиво там прятался и маскировался, да, под порядочного человека. <clears throat> Люди були порядними, просто той рівень викликів вони не взяли. Зараз у переселенців є свої виклики, яким переселенцем бути? Тим, кому усі там винні, як земля колгоспу, або той, що може принести і чимось збагачувати людей. Коли ми повернемося, такі самі будуть виклики, знову ж таки, морального плану. Тому я б радив людям шукати цей духовний стрижень. Я, як віруюча людина, звичайно, знаходжу його у вченні Христа, в церкві. Але шукайте там, де ви зможете знайти його. Але повернутися треба буде людьми, дійсно гідними людьми, які люблять своїх, якби там, мелітопольців, які люблять свої сім'ї, люди, які готові збудовувати краще майбутнє для себе. В ім'я ли Господа, або в ім'я там держави, коли це тут же можуть бути трохи різні напрями чи мотивації. Але якщо збудовувати, то краще разом і краще мати певні духовні і моральні принципи для того, щоб це робити краще.
Дякую, пане Михайло. Над цими натхненними і такими важливими для кожного з нас словами я завершую сьогоднішню розмову. Вдячна вам за підтримуючу розмову, вдячна всім глядачам і слухачам, які були сьогодні з нами, і до нових зустрічей в студії інформаційного прес-центру «Південь».